Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Богдан, і наша компанія займається імпортом автомобілів з Європи, Норвегії, європейських аукціонів та США. Ми допомагаємо підібрати найкращі варіанти автомобілів для вас та вашої родини. Сьогодні я хочу познайомити вас з Opel Zafira B 2011 року, універсальним мінівеном, який є запорукою практичності та надійності. Поговоримо про його візуальний стан, технічні характеристики та проведемо декілька перевірок. Opel Zafira B – це друге покоління мінівена, яке випускалося з 2005 по 2014 роки. Даний автомобіль зацікавив більшість людей своєю системою Flex 7, тобто трансформація салону з семимісного мінівена у вантажний автомобіль. Дані мінівени були представлені з дизельними та бензиновими двигунами з 1.6, 1.8, 2.0 турбо, а також 2.2 бензин. З дизельними двигунами це 1.7 CDTI та 1.9 CDTI. Ну що ж, перейдемо до огляду нашого автомобіля. Opel Zafira B 2011 року з пробігом 268 тисяч, сервісно підтверджених. У автомобіля розхід палива на 100 км, середній 6,5 літрів, по місту біля 7,5, по трасі 5,5. Даний автомобіль оснащений 1,7 дизельним двигуном CDTI 92 кВт, тобто 125 кінських сил. У автомобіля проведені наступні технічні роботи, тобто заміну ГРМ з помпою, антифриз, заміну зчеплення, проведено сервіс коробки передач. Ну що ж, тепер покажу вам візуальний огляд автомобіля, заміри товщиноміром, інтер'єр салону, підкапотний простір і в кінці зробимо висновки. Проведемо заміри лакофарбового покриття. Капот 105, крило 95, двері 118, наступні двері 115, крило 95, кришка багажника 95, крило 95, так, 99, двері 114, 118, наступні двері 119, 92, стійочка 106, дах 104. Робимо висновок, автомобіль не фарбований, в оригінальному окрасі. Ну що ж, тепер покажу вам салон автомобіля. Ось так все виглядає, карти збережені, не потерті, є регулювання дзеркал, складання дзеркал, гарне шкіряне кермо. Це в нас 1,7 125 кінських сил.
Сидіння з боковою підтримкою, не протерті, не просажені, шестиступінчата коробка передач, клімат-контроль. Бачимо середній розхід палива 6,4, змішаний. Так, задній ряд сидінь, тобто середні карти збережені, задні склопідйомники, задній диван не просажений, не потертий, в дуже хорошому стані. І середній ряд сидінь. Ось так все виглядає. Йдемо далі. Присутній форкоп у нас, парктроніки, позаду, попереду. З сторони пасажира. Бачите, все ціленьке, не просажене. Тепер давайте заведемо автомобіль. Як він заводиться, послухаємо роботу двигуна. Авто завелося прекрасно. Обороти тримає рівно. Ніяких помилок не виявлено. Покажу вам саму роботу двигуна. Можете послухати. Двигун працює рівно. Обороти не плавають. Двигун сухий. Антифриз чистий. Було замінено акумулятор. Без лишніх сторонніх звуків. Тепер покажу вам сервісну історію автомобіля. Все задокументоване. Показую. Це книга Opel. Документи. Так, VIN-код автомобіля, коли купувався, все вказано. Наступне це у нас перший сервіс автомобіля. Далі. Все, що робилося з авто, все описано. Офіційного дилера. Так, тепер покажемо роздруківки по автомобілю. Коли що проводилося. Дивимося, у нас авто у нас 30.11, пробіг 204 тисячі, це було в 2020 році, 06.06. 1,7 дизель. Так, поїхали далі. YouControl проводився на пробізі. Так, пробіг у нас 251 тисяча 11.07.23 року. Так, наступний у нас пробіг 205 тисяч. Показую вам, ось він зафіксований. Це у нас проводилося в 2020 році. Так, пробіг в 2017 році був 147 тисяч. Ось пробіг і дата, коли це було проведено. Наступне. Пробіг 219 тисяч. Проведено було це в 2021 році. Все задокументовано. Пробіг 223 тисячі в 2021 році.
204 тисячі в 2020 році. Отже, друзі, цей автомобіль Opel Zafira – це чудовий варіант для тих, хто шукає комфортний, надійний та практичний автомобіль. Усе технічне обслуговування по автомобілю вже виконано і вона готова до експлуатації. Зручний інтер'єр, гарний зовнішній вигляд, економічний двигун – це те, що виділяє це авто серед інших. Якщо вас зацікавив даний автомобіль або ви шукаєте подібні варіанти, звертайтеся до нас. Наша компанія допоможе здійснити вашу мрію. Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь, ставте лайк, залишайте коментарі. До наступних зустрічей!